27 травня за календарем, і до вашої уваги свіжі новини від журналістів міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кремінь. Вибори минули, і місто живе в звичному ритмі. Тож сьогодні дізнаємось про таке. Голова Дніпродзержинська зустрівся з представниками ОБСЄ. Двоє дітей з будинку опіки тепер житимуть в родині. Міський театр імені Лесі Українки дивував глядача прем'єрою. Більше про це вам розкажуть мої колеги вже за мить. Іноземці у Дніпродзержинську. Сьогодні до нашого міста завітали представники місії ОБСЄ, які працюють на Дніпропетровщині з 21 березня. Іноземні місіонери завітали до нашої області, як і в інші регіони нашої держави, на запрошення української сторони та країн Європи задля спостереження ситуації на території України. Європейські спостерігачі зустрілися особисто з міським головою Станіславом Сафроновим.
Європейські місіонери працюють в 10 українських містах. Кажуть, приїхали на Україну з метою встановити мир та спокій у відносинах різних прошарків суспільства. Свій візит до Дніпродзержинська пояснюють тим, що їм дуже цікаво, як крупний промисловий центр Дніпропетровщини з достатньо високою кількістю населення зберігає мир. Тож перше питання, яким місіонери поцікавилися у міського голови, якими засобами влада міста забезпечує стабільну роботу усіх сфер життєдіяльності на тлі загальнодержавного конфлікту. Міський голова запевнив, що це можливо завдяки тісному тандему з обласною владою, яка сьогодні тримає політику конструктивізму та дипломатичності.
Я певний в тому, що тільки завдяки нашій співпраці в нашому місті ви є свідками присутній спокій. В нашому місті люди працюють, діти ходять в школу, дитячі садочки. У нас повністю місто, територія Дніпропетровщина сьогодні захищена завдяки нашим спільним нашим відносинам.
Крім того, на сьогодні вдалося досягти ще й прозорості та відкритості у роботі влади, впевнений очільник міста. Як приклад, привів створення координаційної громадської ради.
Координаційна рада займається налагодженням і фінансовим контролем, координацією за фінансово-господарською діяльністю всього нашого міста. Тобто у нас все проводиться прозоро, доступно.
На запитання щодо виборів президента на території міста Станіслав Сафронов запевнив, що волевиявлення пройшло спокійно, з дотриманням усіх норм виборчого законодавства. Впевнений, що це стало наслідком того, що у Дніпродзержинську завжди були злагода і здорова конкуренція за виборця між різними політичними силами. Крім того, саме присутність спостерігачів ОБСЄ теж стало заспокійливим фактором для населення. Тож міський голова подякував іноземцям за візит і справу, якою вони займаються заради миру.
Гості з Європи подякували меру за теплий прийом, висловили сподівання, що Дніпродзержинськ не втратить свого позитиву, і пообіцяли не проігнорувати запрошення очільника міста на подальшу співпрацю.
На минулому тижні на Дніпровському меткомбінаті відбувся другий етап гарячих випробувань протягнутої лінії нового стану 400 до 200. У сортопрокатному цеху зібралися практично всі учасники реконструкції – будівельники, монтажники, енергетики, механіки, представники шеф-монтажу фірми «Даніелі».
За процесом прокатки заготовки через групу чистових клітей уважно спостерігали генеральний директор Дніпровського меткомбінату Максим Загородній та його перший заступник Олександр Воробйов і інші керівники підприємства. Це ще один важливий момент пуску стану і цілком зрозуміле хвилювання. Та не дивлячись на невеликі збої, система спрацювала нормально.
Посмотрели на качество заготовки, которая получается. Необходимы еще регулировки по кассетам, по раствору валков, дополнительные настройки для того, чтобы продукция соответствовала требованиям стандартов.
І на це поки ще є час, говорить Максим Сергійович. А наступний третій етап випробування нового стану та й дротяної лінії повинен відбутися найближчим часом. Якщо буде все нормально в організації роботи та обладнання витримає усі випробування, почнуть прокатку перших трьох бунтів дроту перетином 7 мм, а потім виробничі обсяги будуть зростати. До кінця травня, як і було заплановано, першу партію продукції в бунтах будуть відвантажувати замовнику. А паралельно продовжуються роботи на майданчику майбутнього складу готової продукції. Тобто вийшли на завершальну стадію фундаментів пакетувальника та сортувальника металу, сказав в інтерв'ю Андрій Гриценко, технічний директор компанії «Азовстальбуд», субпідрядника компанії «Азовінтекс».
Проволочная линия уже построена 100%. Сейчас работаем на строительстве сортовой линии.
На об'єкті щодоби зайнято 230 фахівців. Фундаменти прокатних цехів вважаються одним з найскладніших. Ще одна особливість – це дуже жорсткі вимоги до точності закладених деталей, що пред'являє фірма «Данієлі», розробник технологій і постачальник основного обладнання. Але, як зазначив Гриценко, колектив непогано впорався з поставленим завданням.
Виростивши двох своїх дітей, сім'я з Дніпродзержинська взяла ще двох на виховання. Ініціатором такого рішення була їхня молодша дочка. З поповненням родину привітав заступник міського голови Сергій Павлюк. Як це відбувалося, бачила наша знімальна група.
На сьогодні в Дніпродзержинську зусиллями місцевих органів влади та службами у справах дітей створено 27 прийомних сімей та 9 будинків сімейного типу, де виховується 116 дітей.
Мы гордимся тем, что в городе Днепродзержинске за 3,5 года сумели уменьшить количество детей в государственных учреждениях в 5 раз.
Роль сім'ї для дитини дуже важлива. Батьки допомагають відчути взаємне тепло і любов, передають дітям досвід поколінь, життєві та духовні цінності, задовольняють щоденні потреби дитини, подають приклад для наслідування, прищеплюють соціальні й побутові навички, необхідні дитині у самостійному житті.
Была ситуация, когда мы ребенку дарим куклу, А ребенок говорит: «Подарите маму».
26 травня у Центрі соціально-психологічного захисту дітей за участю представників міської влади та громадськості пройшов урочистий захід, де діти нарешті знайшли свою сім'ю. Привітати дітей та їхніх нових батьків приїхав заступник міського голови Сергій Павлюк. Як представник міської влади він висловив свою готовність надати новій сім'ї всіляку підтримку і допомогу.
Пользуясь случаем, я обращаюсь к жителям города Днепродзержинска, кому не безразлична судьба детишек, которые изъявят желание создать себе приемные семьи, о том, что мы их ждем, мы готовы предоставить им практическую организационную помощь.
На заклики органів опіки відгукнулися небайдужі люди та нарешті дочекалися своєї сім'ї і герої сьогоднішнього сюжету Анна та Михайло Макарови.
Это моя семья, это Миша. Мы сегодня как принимаем или свою семью Миша и Анечка. А это наша дочь родная и моя супруга Татьяна.
Ну, сначала мы не хотели в приемную семью идти, как бы боялись, а потом разнакомились, нам понравилась семья, хорошие люди.
Наша дочь. Вот уже около 3 лет она нас подготавливала, вот она была инициатором.
У меня есть старший брат, но он намного старше, и поэтому, ну, все-таки хотелось, ну, ровесников, как бы, чтобы была какая-то поддержка.
Як повідомила нам директор Центру соціально-психологічного захисту дітей Юлія Подзерко, зусиллями органів опіки регулярно проводяться заходи, на які запрошуються потенційні прийомні батьки або батьки-вихователі.
Мы приглашаем на праздник, они приходят, смотрят, играют с нашими детками, общаются, ну, налаживают контакт, знакомятся ближе, потому что, вы же понимаете, когда ребенок с семьей общается за столом напротив друг друга, это одно, а когда это в обычной домашней обстановке, это совсем другая ситуация.
Органи міської влади з особливою увагою ставляться до сімей, які зважилися взяти на себе відповідальність за прийомних дітей і надають усіляку підтримку.
Ребенок до 6 лет получает там 2054 гривен, получает. Ребенок от 6 до 18 лет там порядка 2500 гривен. Это ежемесячно идет поддержка. Обязательно раз в году идет полностью бесплатное оздоровление как приемных семей, так и своих, как говорится, родных детей идет государственная поддержка. Также идет одному из родителей заработная плата 35% от той поддержки, которая идет от государства. А также вступило изменение в закон Украины с 1 января 2013 года, где приемные семьи, либо детские дома семейного типа, где находится трое и больше детей, которые находятся больше года, идет 50% скидка на оплату жилищно-коммунальных услуг. И в целом создаются условия, чтобы такого понятия, как интернаты, как детские дома, вообще исчезло с быта.
Патріотизму і любові до національних цінностей не вистачає сьогодні нашому суспільству, вважають організатори свята «Моя родина. Єдина Україна». Громадська організація «Народний контроль» спільно з Музеєм історії, а також творчими колективами міста з нагоди Шевченківських днів організували свято вишиванок з концертно-пізнавальною програмою. Залучилися до підняття патріотичного духу і журналісти нашого телебачення.
Ще в давнину вважали, що вишиванка – найсильніший оберег, а у візерунок ниток вплетено людську долю. Вишиванка не просто національний костюм, а символ країни, який, до речі, і личить кожному.
Українцям треба більше любити свою країну, треба більше приділяти їй увагу і не тільки в тому, що це висловлювати в словах, а кожним своїм ділом, кожним своїм кроком підкреслювати те, що ми любимо свою країну. І коли ми йдемо на свято, то дуже було б гарно, якщо наші українці на свято приходили в своїй українській сорочці. Це в символі нашої країни.
У національному святі поруч із досвідченими громадськими та культурними діячами участь бере і молодь.
Тільки тому, що ми вже сьогодні тут зібралися, я вважаю, що це вже достойний показник. Знаєте, у нас в місті з'явилося нині вже багато патріотичної молоді, і зараз серед молоді широкий патріотичний рух по всій нашій державі. Я вважаю, що такі тенденції мають дійсно зростати, тому що ми сьогодні будуємо нову країну, вже будуємо нову батьківщину, і ми, як молодь, ми є майбутнє нашої держави, тому саме ми є основою сьогодення.
Я дуже хвилююся за Україну, я дуже не хочу, щоб була війна, і тому я приймаю участь у цьому концерті, фестивалі, щоб в Україні був мир.
Українські пісні у виконанні національних ансамблів та гуртів, дотепні гуморески, неперевершена гра дівчат на бандурі, а також виконання авторських пісень. Такою приємною програмою порадували організатори тих, хто прийшов на свято. Учасники концерту сподіваються, що їх піднесений настрій і любов до батьківщини передалися всім присутнім.
Абсолютно новим складом акторів здивував театр імені Лесі Українки своїх прихильників на прем'єрі спектаклю «Що було, то було» або «Шикарне весілля» режисера Олександра Варуна. Комедія англійського автора Робіна Хоудена нашому глядачеві представлена навесні, в пору романтичних настроїв. Тому не дивно, що дніпродзержинці забезпечили театру абсолютний аншлаг. Чи виправдали молоді актори сподівання глядачів? Деталі з прем'єри від нашого кореспондента.
Режисер вистави «Що було, то було» або «Шикарне весілля» Олександр Варун розповідає, унікальність спектаклю полягає в тому, що молоді актори, вихованці художнього керівника театру Сергія Чулкова, вперше працюють в повному складі. Тільки два досвідчених актора Тетяна Белянська і Ірина Долинкіна підтримували молодь своєю відпрацьованою майстерністю.
Мы удивим студентами. У нас при Днепропетровском театральном колледже Есть курс студентов, которые уже сейчас молодые артисты Днепродзержинского театра. И сегодня премьера их первой большой работы. Они работают уже в течение 3 лет, они подходят к финалу третьего курса своего. И они работают уже задействованы в спектакле очень плотно, но так вот, чтобы они были все вместе собраны в одном спектакле и весь спектакль тянули только студенты, это впервые. Я думаю, это удивительно будет, насколько это будет интересно, мы сегодня поймем. Сегодня Днепродзержинск получит маленьких звездочек новых.
Чудові враження від проведення творчої роботи і у художника-постановника вистави Тетяни Чухрій.
Меня впечатляет каждый спектакль, пьеса интересная, работать было интересно с режиссером. Ну, с режиссером не первая работа, мне нравится с ним работать, он очень интересный, увлекающийся человек, поэтому увлекает за собой всех, и от этого появляется интерес к работе и к спектаклю.
До початку спектаклю залишилося біля 30 хвилин. Попереду 2 години прем'єри з антрактом. І шанувальники мистецтва вже в очікуванні.
Мы вообще фанаты нашего театра и нашей труппы, и не пропускаем ни одной премьеры. Всегда очень довольны, впечатления всегда радостные, приятные. Тем более сегодня комедия, и, насколько мы знаем, молодежная труппа играет, поэтому ждем новых звезд наших.
Билета нет. Мне кассирша сказала подойти к 6 часам, может быть, будет два билета из брони. Сказала, что работает очень молодежный театр, кажется, поставил Варум.
На жаль, чи потрапив театрал на прем'єру, нам дізнатися не вдалося. В залі справжній аншлаг, організовано навіть додаткові місця. Це не дивно, адже Олександр Варун відомий дев'ятьма різноплановими постановками. І глядач, безсумнівно, в приємному очікуванні. Аж ось третій дзвінок, вся увага на сцену. Починає спектакль вражаючий хореографічний виступ акторів. Він одразу задає динаміку і настрій. Далі вже справа за дієвими особами. Сюжет спектаклю романтичний. Напередодні свого весілля на хлоп'ячій вечірці наречений знайомиться з дівчиною, проводить з нею вечір, а вранці розуміє, що справді покохав. За дивним збігом обставин з'ясовується, дівчина не просто диво незнайомка, а кохана шафера. Плететься інтрига, приховують правду, але все ж таки все спливає на поверхню. Наречена таки вимагає весілля, шафер лютує від ревнощів, справжнє кохання кличе, і бідолашному нареченому важко вирішити і свою долю, і долю близьких людей. Що ж він робитиме? Скажімо лише, що шикарне весілля таки відбулося, і вся четвірка діючих осіб залишилася у виграші. Подивіться виставу і дізнайтеся про це самі. На вас чекає гумор, оригінальні декорації, професійна гра досвідчених акторів і хороший вступ молоді в справжню самостійну роботу. Глядачі залишилися задоволені прем'єрою, про що свідчили бурні оплески у фіналі.
У ДЮСШ номер 2 вчора пройшли фінальні ігри обласного турніру «Чудо шашки». На жаль, на змагання не приїхали представники Дніпропетровська та команда Царичанського району. Разом із чотирма колективами з Дніпродзержинська призи розіграли гості із СШ номер 130 Кривого Рогу. Вручаючи нагороди, заслужений тренер України Ігор Губарєв зазначив, що медалі розігрувалися, так сказати, в сімейному колі.
Після баталії на шашкових дошках визначилися призери турніру. Як і передбачали фахівці, перемогу, а з нею і красень кубок, завоювали шашкісти середньої школи номер 40 Олександр Шнейдер, Ганна Зозуля, Михайло Левченка і Артем Зібзєєв. Друге місце дісталося школярам середньої школи номер 23, третє – першому складу ліцею НІТ. Переможцями на дошках стали Олександр Шнейдер, Єлизавета Поцелуйко, Данило Агарков та Ганна Зозуля.
25 травня Дніпродзержинська «Сталь» зустрілася з командою «Енергія» з Нової Каховки. На виїзному матчі команда металургів 6 разів вразила ворота енергетиків. Тепер же глядачеві стадіону «Металург» побачили 7 голів. І наразі Дніпродзержинська «Сталь», перебуваючи на вершині турнірної таблиці, вийшла в першу лігу.
25 травня Дніпродзержинська «Сталь» зустрілася з командою «Енергія Нова Каховка». На виїзному матчі команда металургів 6 разів вразила ворота енергетиків. Тепер же глядачі стадіону «Металург» побачили 7 голів. І наразі Дніпродзержинська «Сталь», перебуваючи на вершині турнірної таблиці, вийшла у першу лігу. Гра почалася з атаки господарів поля, і вже на шостій хвилині матчу м'яч опинився у воротах гостей. Володимир Адамюк, скориставшись навісом зі штрафного удару Олега Шутова, головою розстріляв ворота гостей. Рахунок 1-0. Незабаром своїм дебютним голом відзначився юний Валерій Кучеров. Валерію вдався сильний удар з 18 метрів, після якого м'яч влетів у дев'ятку воріт суперника. Взяв участь капітан господарів і у третьому штурмі воріт гостей. Шутов подав кутовий. М'яч після удару головою Адамюка відскочив до Станіслава Куліша, і той з кута воротарського майданчика забив свій перший м'яч у зустрічі. У результаті рахунок 3-0. Не зупинилися сталевари і після перерви. Після подачі кутового захисник господарів Олексій Пінчук вдало вирвався на ближню штангу і головою вразив ворота «Енергії». Граючи у більшості після видалення Амберка Інджибашвілі, що отримав другу жовту картку, дніпродзержинці закотили у ворота гостей ще три м'ячі, автором яких став той же Куліш. Все, що зуміла протиставити команда гостей, так це лише один м'яч. Шешеня вразив ворота «Сталі» сильним ударом. І як підсумок, матч завершився з рахунком 7-1 на користь господарів поля.
І про погоду на завтра. 28 травня синоптики обіцяють ясну і безвітряну погоду. Ближче до вечора буде малохмарно. Температура повітря вдень підніметься до 29 градусів тепла, а вночі знизиться до 17 градусів.
А це була вся інформація на сьогодні. Чекайте свіжі новини завтра о цій же порі. З вами був Володимир Кремінь. Хай вам щастить!